В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Європейський інвестиційний банк оголосив про відкриття у Києві нового регіонального представництва банку у країнах Східної Європи. Про це повідомили в посольстві Євросоюзу, в приміщенні якого буде розташований цей офіс. Нове регіональне представництво надаватиме посилену підтримку Україні та Східній Європі, загалом співпрацюючи та координуючи роботу з представництвами Європейського інвестиційного банку у Молдові та на Південному Кавказі, Тбілісі, Грузія. Тему обговоримо з її спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Я вас також щиро вітаю. Добрий день.
Як ви сприйняли новину про відкриття офісу Європейського інвестиційного банку?
Ну, це одна із міжнародних фінансових організацій, яка проводить достатньо активну інвестиційну діяльність, зокрема в Україні. І, до речі, є достатньо багато проєктів, які вони реалізують в Україні на суми декілька мільярдів доларів. Це однозначний позитив і сигнал того, що Європа зацікавлена в Україні, і таким чином Європа буде проводити посилене, скажімо, інвестування в Україні по різних проєктах. Дивіться, щоб ми з вами зрозуміли, за що йдеться мова. Значить, міжнародні фінансові організації своїх грошей не мають. Ні Міжнародний фонд, Міжнародний валютний фонд, ні Світовий банк, ні Європейський інвестиційний банк. Вони фінансують гроші за рахунок донорів. І оті всі проекти, які веде на сьогоднішній момент Європейський інвестиційний банк, він веде за підтримки Єврокомісії. Тобто Єврокомісія, маючи бюджет, виділяє гроші Європейському інвестиційному банку, який той у тих процедурах, які в нього є, в межах тих чи інших політичних речей, фінансує в тих країнах, які, власне, є цікавими для Єврокомісії. Як правило, оце фінансування, воно є паралельним із фінансуванням через інші джерела, які здійснює Єврокомісія. І все це в тій чи іншій мірі підпорядковується тим політичним вимогам щодо реформ, щодо скажімо, процесів наближення і, власне, приведення українського законодавства до європейських стандартів, які відбуваються, власне, у нас в Україні. Так що діяльність Європейського інвестиційного банку в Україні треба розглядати в контексті руху України в Євросоюз. Тобто, і ще один момент. Європейський інвестиційний банк займається інвестуванням чи тих чи інших проєктів не безпосередньо суб'єктам власне господарської діяльності в Україні, а через українські банки. Тобто український суб'єкт господарювання разом з українським банком отримує, скажімо, кошти Європейського інвестиційного банку через українську банківську структуру. Тобто безпосередній зв'язок і всі ризики, пов'язані з інвестуванням, Європейський інвестиційний банк перекладає на українську банківську структуру. Власне, вона і разом з Європейським інвестиційним банком займається відбором інвестиційних проєктів. Тобто оце от таким чином працює. Тобто, ще раз говорю, всі ті процеси, вони пов'язані із загальним рухом України в Євросоюз і підтримуються фінансово Єврокомісією.
Олеже, то правильно розумію, що донорами фактично є члени країни-учасниці Європейського Союзу, які якраз погодили Єврокомісії виділення цих коштів на певні напрямки відбудови інфраструктури, наприклад, в Україні.
Так, абсолютно правильно, ви розумієте. Тобто тут механізм трошки інакший. Там є певні кошти, які централізує Брюссель. Тобто це є кошти, які сплачують країни Євросоюзу в централізовані фонди Єврокомісії. І от з цих фондів Єврокомісії, ну, треба розуміти, що ні Європейський інвестиційний банк, ні Єврокомісія не є суб'єктами отримання податків. Податки отримують суб'єкти Євросоюзу, країни Євросоюзу. А от уже з тих податків, які вони отримали, це гроші платників податків європейських, певна доля, певна частина коштів акумулюється в центральних фондах Євросоюзу, якими розпоряджається Єврокомісія. З цих фондів здійснюється значить, субсидіювання аграрного сектору Європейського Союзу. З цих фондів здійснюється вирівнювання умов життя в різних європейських країнах, будівництво доріг. Тобто це є фонди Євросоюзу. І одним з напрямків фінансування є, чи, власне, через ці фонди є кошти, які передаються в якості донора Європейському інвестиційному банку. Європейський інвестиційний банк через свої процедури, через банки-агенти здійснює інвестування в ті проекти, яких зацікавлена в тому числі Єврокомісія. Так що, власне, такий механізм працює. І то, що Єврокомісія відкрила офіс в Києві, відкриває, так буде правильніше, це є свідченням того, що Дійсно, наш поступ в Євросоюз сьогодні підтримується Єврокомісією. І Єврокомісія чітко розуміє, що їй потрібні інструменти Європейського інвестиційного банку на території України. Так що отой момент якраз і є свідченням того, що наш поступ в Євросоюз сприймається абсолютно позитивно Єврокомісією і підтримується.
Як Європейський інвестиційний банк підтримує нашу країну з часів повномасштабної війни Росії в Україну? Чи змінилась якось ця допомога, чи збільшилась вона?
Ні, ну так, безперечно, ми отримали, по-моєму, 1,6 мільярда євро. Окрім цього, є достатньо серйозні, там більше 7 мільярдів фінансуються на сьогоднішній момент різні проекти в аграрному секторі, в відбудові. Ну, в дійсності, ще раз повторюю, Європейський інвестиційний банк займається інвестуванням в тих напрямках, які на сьогоднішній момент є пріоритетними для Єврокомісії. І здійснює він це за рахунок коштів Єврокомісії, це говориться трошки по-інакшому, говориться за рахунок підтримки Єврокомісії. От в межах підтримки Єврокомісії Європейський інвестиційний банк здійснює інвестування в тих пріоритетних напрямках, це відбудова, це дорожнє господарство, це сільське господарство, тобто в тих напрямках, які вважаються потрібними для відновлення економіки України. Власне, оце і відбувається. І, до речі, цей обсяг зріс після активної фази бойових дій, тому що, ще раз повторюю, Єврокомісія через різні механізми сьогодні допомагає Україні. І один з цих механізмів є Європейський інвестиційний банк.
Скажіть, чи працює ця фінустанова в Російській Федерації, чи вже зовсім припинила свої зв'язки і фінансування?
Ну, наскільки я знаю, на сьогоднішній момент є регіональні представництва, до речі, ви їх озвучили, є представництво в Молдові, є представництво в Грузії. Наскільки я знаю, співпраця з Російською Федерацією Європейського інвестиційного банку сьогодні припинена. Ну, тобто ті проекти, які закінчуються, вони закінчуються, нових проєктів там немає. Тобто на сьогоднішній момент Росія знаходиться поза інтересами Європейського інвестиційного банку.
Ви сказали, що якісь проекти є, вони закінчаться. Тобто якісь проекти, на які були раніше виділені кошти, вони мають дійти логічного завершення.
Так.
Це такі умови, так? Умови виділення коштів.
Ну, інакшому, ну, ті гроші ж вони якимось чином мають бути повернуті. Ну, тобто ми маємо розуміти, що до 22-го року, до 24 лютого, Європейський інвестиційний банк був присутній в Російській Федерації. Ну, як і європейський бізнес достатньо активно. Ну, тобто тут немає нічого дивного. І ті проекти, які закінчуються, вони закінчуються. Нічого нового там немає, і, наскільки я знаю, офіс навіть припинив свою роботу офіційно. Так що Єврокомісія сьогодні чітко висловлює свою негативну позицію агресивній політиці Російської Федерації і через такий спосіб.
Так, і наостанок, то на які напрямки відбудови будуть направлені кошти першочергово, чи це на місцях якось вирішується, так, і вже тоді комунальна установа, конкретний, наприклад, заклад освіти, який був зруйнований через російську агресію, буде відновлюватися. Тобто це вже дуже локально, так, будуть вирішувати ці питання. Поясніть, будь ласка.
Так, ні, ну в дійсності ситуація яка? Я вже сказав, що відбір проєктів здійснюється спільно українською банківською структурою і Європейським інвестиційним банком. Європейський інвестиційний банк напряму гроші в українські суб'єкти господарювання не фінансує. Він фінансує через посередництво банківських структур. Тобто гроші передаються банківській структурі українській, яка потім здійснює всі процедури, пов'язані із наданням коштів під той чи інший проєкт. Єдине, що дійсно відбувається зараз спільно і банківською українською структурою, і Європейським інвестиційним банком, це погодження напрямку інвестиційного проєкту. Тобто європейці чітко висловлюють перелік тих напрямків, в яких вони зацікавлені. Це відбудова, це аграрний сектор, це, власне, відбудова зруйнованих закладів охорони здоров'я, освіти, тобто ті речі, які є пріоритетними сьогодні для України. І в межах цього фінансування виділяються кошти з бюджету Євросоюзу, які, власне, є в переліку тих проєктів, про які ми зараз з вами говоримо. Безпосередньо банківська структура в Україні займається відбором цих проєктів, подає на затвердження Європейський інвестиційний банк, якщо йде погодження проєкту, йде підписання угоди, які по результату подовжуються фінансуванням в визначені терміни. Там надзвичайно низькі відсотки, надзвичайно, це є кредит, але кредит під дуже невеликі відсотки, які є надзвичайно пільгові для... Ну, тобто, якщо, наприклад, Світовий банк Україні надає гранти, тому що Світовий банк фінансується американцями, і американці через механізми грантів Світового банку дають нам гроші, які не треба повертати, то Європейський інвестиційний банк дає кредити. Вони є дешеві, вони є пільгові, але це є кредити, які потім треба буде повертати від тої діяльності. Як правило, це можуть бути комунальні підприємства, це можуть бути суб'єкти господарювання, але це є кредитна історія, і ми маємо розуміти, що ті гроші будуть потім до повернення.
Олеже, дуже дякую за пояснення, дякую за те, що знайшли час, долучились до нашого ефіру. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.